Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Я заслухалась, за вікном так пташка голосно співає. Це є частина нашого реального життя. Зараз треба сходити по своїх там невеличких справах. Ось такий ранок. І так кожного ранку. Вчора такі хмари йшли, погода зіпсується, все, ну таке було. І сьогодні сонечко, плюс двадцять. Про що хотіла вам сказати? Можливо, це буде не цікаво вам, але для мене це важливо. Нещодавно ви вітали мене з тим, що сім тисяч в мене на каналі, з тим, що канал має свій розвиток. І в особисті повідомлення мені дівчатка написали, що Тань, а якби ти залишилася на російській мові і вела влоги російською мовою, в тебе ширша була б аудиторія. Це стосується, наприклад, глядачів з Грузії, Казахстану, ну, з таких Молдова, там, ну, такі страни, знаєте. Бо не всі розуміють українську, а так би, можливо, вже б і більше було б підписників. Я жодного дня не шкодувала, що я перейшла на українську мову, як в побуті, так і вести свої влоги. Чому? Тому що, ну, по-перше, для мене кількість ем, підписників, вона не важлива. Для мене якість друзів важлива. І це я підкреслю, і це я буду підкреслювати. Так от, я б цю тему не заводила, тому що ми там переписувалися, та й все з дівчатками. Але вчора в Інстаграм мені пише, я не питала дозволу, щоб називати ім'я і так далі, але я сам факт вам розповім. Я вийшла вчора в парк трішки пройтися, і в Інстаграм приходить мені повідомлення: Танюш, привіт, я тебе дивлюсь, але коментарі я не пишу, а, а можливо, ну, я не бачила коментарі. Е, дуже дякую, і це людина з Казахстану. І вона намагається мені написати українською мовою повідомлення. Ви розумієте?
Знаєте, в мене якось так аж по тілу такі мурахи пішли, і я так... Ну і ще мене запитували, чому я перейшла на українську мову, тому що, знаєте, я вже казала деякі спогади з мого дитинства, коли я ставила запитання бабусі, чому вони вдома розмовляють українською, а на вулиці принципово російською, і моя бабуся казала: ой, дитина, тобі краще не знати. І стільки горя було в очах, і зараз я розумію це, і навіть заради цього, по-перше, а по-друге, мене з дитинства вчили, якщо в тебе є, не якщо є, а в тебе є своє. Навіщо тобі користуватися чужим? Ну, це моя особиста думка. Люди, хто залишаються на російській мові, це їх вибір. Можливо, ну, їм так зручно, можливо, в них інші є якісь там, знаєте, причини для того. Ну, я не знаю, я за інших не можу. Це право кожної людини. Я можу відповідати тільки за себе, і стосовно того, що якби російською було, то підписників було б більше. А мені ніколи не потрібні були підписники. А друзям я завжди рада. Ті, хто зі мною на одній хвилі, і якщо я колись щось не то ляпну, ще щось, і люди тільки посміхнуться, але не засудять. Ось, розумієте, оце ядро для мене дуже важливо. І я кожного з вас ціную за те, що ви є у мене, розумієте? Це справжність, це не підписники такі, знаєте, колючі якісь слова і букви, це друзі. Це коштує дуже дорого. Угу. Тому вчора, знаєте, вся моя прогулянка, я вже не помічала в парку там ті фонтани, хоча я намагалась в Instagram сторісі записувати. Е, а в думках в Казах... з Казахстану жіночка мені намагається писати українською мовою. І я так, вау! Ось так. Дуже було приємно, і я дуже-дуже за це дякую. Так, що в мене за пла... Що в мене новенького? Я ж зняла гель-лак. Все, нема гель-лаку. Е, скільки я ходила? чотири або п'ять років, я не пам'ятаю.
Жодного разу не пропустила, щоб там без нього бути. На протязі майже п'яти років у мене був на ногтях гель, гель-лак. І коли я знімала, я, ну, я прийшла і кажу, що я сьогодні не буду наносити, тому що попереду липень, цвітіння амброзії. Я не знаю, як в цьому році в мене буде з алергією на амброзію. І тому іти знімати лак, коли в тебе алергія, і там ще піля-, пиляють, і йде пиляка, то, ну, думаю, ні. А можливо, все нормально буде. Треба розраховувати тільки на краще. І я вважала, що нігті будуть такі тоненькі, знаєте, ну скільки років вони так не дихали. Ні, вони ж відростали, це зрозуміло, але та ні, ще так нормально, але якось незручно. Ти щось так береш, ну, якісь такі інші відчуття, ну, щось там, неважливо, що ти береш, а особливо, коли там щось там хліба отріз-, відрізати або ще щось. Щось не то, але нічого, нехай буде поки що так. І треба, я ж е, така мудра жінка. Угу. <laughs> У мене так е, через декілька днів майже закінчиться розчинна кава. І треба буде зайти в Сільпо або в Варус, подивитися, в Сільпо ціна тижня або в Варусі знижка на каву, щоб заздалегідь, щоб не купувати потім дорожче. Якщо є, треба не забути зайти і купити. Тому зараз іду по справах і продовжуємо наш влог. І дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви є. Дай Боже вам мирного неба, здоров'я, щастя. Це від щирого серця пішло, знаєте, не заплановано. Завжди в мене вже є звичка наприкінці відео бажати там і так далі, а це воно як вирвалося. Так, пішли. Я не знаю, буде вам чутно або ні. Так ідеш по місту, і чоловік на баяні грає гімн України. Знаєте, така якась українська атмосфера. От про це хотіла сказати, і відчуття того, що ти вдома. Це дуже-дуже <clears throat> Якось підзаряджається, дуже-дуже класно. А знаєте, що мені під-, підіймає настрій, коли ти заходиш е, в сільпо робити покупки і достаєш пакет з Варусу, або коли ти в Варусі робиш покупки і достаєш пакет з сільпо. <laughs> Я звертаю на це увагу, що люди звертають на це увагу, ті, що на касі. Так от, е, заходила тільки що в сільпо, кава. Ц-, ціна тижня. Чому? У мене через дня два-три закінчиться моя розчинна кава, а купувати по повній стоїмості не хочеться. Я завжди слідкую за ціною тижня. Так от, двісті десять грам, триста двадцять дев'ять гривень я заплатила. А так взагалі п'ятсот з чимось воно коштує. Думаю, о, нехай. Через три-чотири дня мені це потрібно буде. Але майже на двісті гривень дешевше. В сільпо моя знайома, вона, ну, в якоїсь мірі вона називає себе дієтологом. Ну, вона до цього ще й має рацію. Е, якийсь там досвід вона невеличкий, хоча за цим фахом вона не працює, тому так уточнюю. І вона казала, що брала ось такий шоколад в сільпо, український виробник, є молочний шоколад. Зараз я покладу, я взяла сімдесят відсотків какао, а є ще вісімдесят п'ять. Ну, вісімдесят п'ять я чомусь подумала, що це буде, ну, для мене не дуже. Так от, вона казала, я прочитала склад, вона завжди в магазині, коли є, вона читає склад, особливо новинок. І каже, це самий найкращий склад шоколаду на сьогоднішній день. Думаю, візьму, попробую. Так, сир сулугуні взяла в сільпо. Е, ні, це не в сільпо. Сметанка, тому що в мене закінчується термін придатності е, сиру. Хочу зробити завтра на сніданок сирники і без сметани ми не їмо, тому сметана тридцять п'ять гривень. Так, а це бабуся там біля Варусу торгувала. Її помідорки, каже, домашні, такі смачні, такі ароматні. вісімдесят гривень кілограм. І каже, наші домашні яйця перепілочка. Кажу, скільки? А в Варусі, скільки я брала, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, десь так. А це п'ятдесят гривень. Тільки каже, а ви мені лоточок принесете, я кожного дня тут стою. Але ж перепілка не кожного дня буває. Я кажу, принесу, буду викладати, принесу. Тому ось такі сьогодні в мене покупочки в сільпо в пакеті з Варус.
Ви знаєте, смачний шоколад. І головне, справжній шоколад, тому що якщо це натуральний шоколад, його багато не з'їсиш. Немає домішок, щоб іще і ще їсти. Знаєте, як ото раніше було. Тому якщо... І сімдесят якраз норм, мені сподобався. Гарний шоколад. Так, завантажила прання і закінчився в мене оцей гель. Не буду викидати, хочу дещо зробити. Обрізала я вже цю <laughs> баклажку, яка в мене залишалася. Знаєте для чого? Тому що мені немає зараз де зберігати оцю губку, і в мене от щітка, і вона лежить Бог зна де. Але знаєте, можливо, це ненадовго, поки я не знайду, що мені зручніше, або з'являться якісь нові щітки в мене, або ще щось нове. А поки, щоб не витрачати гроші, воно гляньте, як так стало. І ще нічого не буває. От ти робиш і так думаєш, ну це тимчасово, поки я там щось не знайду. І як е, за правило, потім стає, що це залишається дуже і дуже надовго. Як у мене отой стаканчик з чіпсів, там де, ну я в минулому відео вам показувала, де мої пилочки зараз стоять. Тому в мене тут миючі засоби, і я, ой, пробачте, ось так поставлю, і воно якраз буде зручно. Що я сьогодні готую? Так, дуже захотілося вредненького. Смажу картоплю, а вчора готувала, достала з холодильника куряче філе, піджарка. Ну, вчора було з макаронами, а залишилось і сьогодні буде з картоплею. І ну, так от виклала. І воно хай так прожарюється. Зараз невеличкий вогонь. Накрию кришечкою та хай пропариться. Ось таке я сьогодні готую. А ви що там сьогодні готуєте? Так незручно без гель-лаку, тому що ти все відчуваєш і якось так реагуєш на це, як чогось не вистачає і щось незахищене таке. Але нічого, пройде час і все буде добре. І хай це буде така сама велика незручність в моєму житті. Угу.
Дякую, мої дорогенькі, що ви сьогодні були зі мною. Дякую всім, хто пише коментарі, хто ставив вподобайку, бо це впливає на розвиток каналу. А ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.